Ну, ладно. Ти проведеш окремо цю мідь, а?
Зараз, зараз, зараз. Я інженер, зачекай.
В якому сенсі бітрейт не в сети?
Бітрейт мережі, ну, швидкість або може.
Та не в том сенсі. Я просто написано не в сети, не в мережі. Но при этом запустилась сесія. Не в сети.
Ты хоть на одном языке научила, и честно. Ой, ё.
Що? Що? Я не почув, що ти сказав.
Ой, ё. Что это есть такое?
Ніхто не знає.
Я.
До речі, це ти не
Це дупа.
Будь ласка, чекай. Реально цікаво. Дивитися топи. О, воно написало бітрейт. 5982 кілобіта в секунду. І походу йому це не подобається. Походу йому треба більше. Бо воно чогось красно знову висвічує. Ніколи не стрімив на Twitch.
Чи за все нормально, чи ти виходила?
О! Localize. Так, бля.
Ну, у нас станція поїзду найкраща.
А?
Станція поїзду найкраща.
Стоїть без справи, так. Є так.
Я про те, що шлях в нікуди.
Це приводна станція, так і має бути, туди приводи приїжджають.
Дизель переплавився. Ну, з дизелем це окремий прикол, просто я не хотів робити переробку. Треба зробити переробку. Так, зроблю переробку. Чого в мене посеред нефтянки проходить конвейер?
Нічого не знаю.
Можеш прибрати його просто звідси повністю.
Я подивлюся трошки пізніше. Виконаю твоє замовлення.
Мені ця територія потрібна.
Я твоє замовлення виконаю трішки пізніше. Ну, прибери, якщо хочеш. А взагалі, якщо треба.
Куди його вмістити, якщо тут нема місця ні для чого, там вже зайнято. Сюди я буду подовжувати цю. Тут проходить я сюди не хочу. Тут у нас вугілля, яке треба видобути. Тут зайнято при... Зліва ще буде розширення. Ще лівіше. Добре. Буде так.
Город Сан-Франциско. Как там
Заспокойся.
Бля. Вау.
Заспокойся, враг. Так, значить, треба привести воду.
Є сервак?
Є сервак.
Нема.
Є.
Нема.
Давай чисто по приколу зараз не буде сервака. Ненадовго.
О!
А зараз його не буде.
Бля!